Розділ перший. Найголовніший. Якщо ти готова вчитись, свого часу ти не гай. Ну навіщо ті основи? Мозок цим не забивай. Це як в початковій школі. Ну навіщо вміть ділити, якщо можна з першачками додекаедри учити? Додекаедр – правильний 12-гранник, поверхня якого складається з 12 правильних п'ятикутників. О, як закручено, правда? Якщо театр починається з гардеробу, то салон краси починається з адміністратора. Саме ці слова я хочу написати першими у книжці, яку ви тримаєте в руках. Адміністратор – особа дуже важлива. Адміністратор. Він як міністр, навіть прем'єр-міністр салону, вище якого тільки президент. Він також директор чи керівник. Щоб уся Верховна Рада б'юті-індустрії, читайте майстри, працювала злагоджено, саме прем'єр-міністрові треба докласти чимало зусиль. Сподіваюся, я вас насмішила. Але, як і в кожному жарті, і тут є велика частка правди. Як не крути, гарний адміністратор – це права рука, а також нога та інші частини тіла директора. Він підхоплює все, що з якоїсь невідомої причини не вміщується у руках керівника сороконіжки. Найчастіше, звичайно, це пов'язано з тим, що у добі лише 24 години. На жаль, робота адміністратора часто недооцінюється або навіть знецінюється майстрами, клієнтами і, в поодиноких випадках, керівниками. Я завжди захищала і захищатиму адміністраторів від усіх нападок, тому що розумію, наскільки важливі ці люди для салонів. І знаю, який функціонал на своєму робочому місці в один єдиний день виконує ця свята людина. Усі директори салонів краси чекають від адміністратора багато, дуже багато, тому знецінювати цю професію не можна нікому і ніколи. Хочу відзначити основні характерні риси, які мають бути притаманними адміністратору. Я дуже не люблю говорити, що хтось комусь щось повинен давати, але коли людина приходить на посаду, то саме в такому разі якесь «повинно» все ж таки має право прозвучати. Отже, адміністратор має бути добрим і любити людей. Загалом відкрию вам секрет. Індустрія краси, як і ресторанний бізнес, це сфера обслуговування. І зізнайтеся чесно, що якщо ви не любите і не готові служити людям, то вам потрібно змінити цю сферу діяльності. Якщо вас щось дратує, а словосполучення «носити усмішку» у вашій свідомості асоціюється з «носити 68 кілограмів каменюк на плечах» і викликає приступ судоми на обличчі, то, можливо, вам варто змінити професійну діяльність.
Чесним та відповідальним. Це те, що найбільше чекають від адміністраторів керівники, адже, як сказав М. Сервантес, чесність – найкраща політика. Розумним та ідейним. Мода на розум не мине ніколи. Усім відома фраза «зустрічають за одягом, проводжають за розумом» в салоні краси набуває особливого сенсу, адже приймають на роботу справді лише того, хто добре виглядає. Але заразом кар'єрні сходи доступні лише тим адміністраторам, які постійно навчаються і підтримують у тонусі свою сіру речовину. Не соромтеся і не бійтеся розповідати свої ідеї щодо розвитку салону директору. Ніхто не знає, яка з них справді вистрелить, наче гармата ракета петарда. Уважним та усміхненим. Посмішка адміністратора, як і його візитна картка, завжди має бути під рукою. Колись, коли я навчалася в університеті, один мудрий, ось не розумний, а саме мудрий викладач сказав мені, що б не трапилося в житті викладача, які б прикрощі не впали на його голову, він зобов'язаний залишити їх усіх на порозі аудиторії і увійти з усмішкою. Все, що потрібно проплакати, має бути проплакано вдома. Щось подібне, як на мене, повинен мати за правило і адміністратор. Як би це дивно не звучало, проте можна стверджувати, що платять йому за усмішки. Ось подумайте, чи прийде клієнт ще раз, якщо з порога на нього похмуро подивилися? Кому потрібні чужі проблеми та невдоволення, якщо і своїх негараздів повний мішок вдома? Так отож. Пам'ятаю, була у нас така неусміхнена адміністратор, і всі клієнти говорили, що вони відчувають себе винними за щось при ній, бо вона завжди сумна, втомлена або зла. Поспілкувавшись із адміністратором, я з'ясувала, що вона вважає, що усміхатися на постійній основі – це ознака поганого тону. І вона боїться, що її можуть оцінювати як клоуна на манежі. З цією людиною мені вдалося знайти спільну мову, і я змогла донести до неї думку, що усмішка – це історія про прийняття та небайдужість. Я попросила адміністратора уявити, що кожен клієнт приносить із собою блюдце з хрусткими зеленими купюрами. Ви теж щойно усміхнулися, правда? Це порівняння допомогло нам вичерпати тему, і ми до неї більше не поверталися. Є таке грамотне правило під назвою 3-15, яке свідчить: задоволений клієнт розповість про відвідування трьом своїм знайомим, а незадоволений – 15. І не забувайте, що бути гарним адміністратором – це не кінець, а початок нового початку. Пропоную вашій увазі кар'єрні сходи для адміністраторів. Головний адміністратор, розробник інструкцій та правил HR, помічник керівника, топ-менеджер мережі, найманий директор. Однозначно є чого прагнути. І якщо ви зараз читаєте цю книжку, то перший крок до мрії в напрямку тих самих сходів ви вже зробили.